Доброго ранку, любі малята! Мене звати Яринка. Я дуже рада зустрічі з вами. Але сьогодні до нас завітала чарівна гостя. Чи впізнаєте ви її? Зліплена зі снігу з довгою косою, принесла утіху нам вона з тобою. Люд зимове свята любить розважати. Як, скажіть, малята, дівчину цю звати? Звичайно, це Снігуронька, маленька онучка веселого Діда Мороза. Давайте привітаємося із нею. Давайте всі разом. Добрий день, Снігуронька! Снігуронька прийшла до нас, щоб нагадати про те, що нині землею нашого рідного краю крокує зимова пора. Погляньте, яку гарну зимову картину принесла нам Снігуронька. Що ми бачимо на ній? Зиму. Так, це зимова картина. Зима панує всюди. Дерева, будинки, ліс і поле – усе вкрите білим снігом. Часті взимку снігопади, іноді сніг іде лопатий, а часом ріденький, спокійний. Тоді можна роздивитися, які гарні малесенькі зірчасті сніжинки. Річки та озера зима скувала кригою. Узимку завжди морозна погода. Мороз малює на вікнах дивовижні візерунки і пощіпує холодом наші носики і щічки. А коли пригріє зимове сонечко, сніг підтає і на дахах будинків з'являються довгасті льодяні бурульки. Молодці, діточки, уважно мене слухали. А зараз Снігуронька хоче вас, малята, розважити цікавими загадками, але не простими, а зимовими. Тож уважно слухайте. Прийшла панна біла і все засніжила. І стежки, і доли, гай, і лук, і поле, і дерева, і дома вкрила снігом все зима. Молодці! Холодне скло на воду лягло, дрімає річка тихо, коли на річці крига. Так. Зірочка маленька, гарна і біленька, з неба прилетіла, на долоньку сіла. Сніжинка, добре. З неба сипляться кудлати, чи то пір'я, чи то вата. Котрий день уже підряд дуже сильний снігопад. Молодці!
Що із дахом в нас не те, дивна морква там росте. Морква біла, крижана, вниз гори росте вона. Бурулька. Які ви розумнички! Але вже час, малята, повертатися додому. Нашій гісті Снігуроньці теж треба повертатися додому, до свого дідуся Мороза. До побачення, Снігуронько! До нових зустрічей! Бувай!